Ви чуєте цей вулик? У затишному садочку цвітуть будлеї. Доброго вам раночку. Дивіться, яка краса. Абджіл! Абджіл! Сьогодні розмова у нас піде про будлеї нашого саду. Напоки цвітуть не всі сорти, але деякі зацвіли. Будлеї бувають високорослі і низькорослі. У нашому, нашій колекції поповнення у маленьких будлей. Дивіться, я докупила ще ось такі сорти. Мені написали, що це ліла. Ось, дивіться, такий колір синій. Він не такий, як показує камера. Ось тут ближче, ось це до реального зараз. Це ніжно-рожева. І ось така ніжно-ніжно-ніжно-бускова з жовтенькими серединками. Як біколорна. А це моя перша малинова. У мене є три сорти всього. Ось один сорт. І це, по, по, ну, я так бачу, що швидше всього це буде малинова. Ось вона вже випускає кисті, вона в тіні в мене. Так, мені вийшло її посадити. Це фіолетова. Ось, фіолетова темна. І ось тут це буде біла. Тобто, у мене є сім кольорів на сьогоднішній день. Три із них я черенкувала, тобто малинова, фіолетова і біла є черенковані. Цих, цих я тільки привезла. Ось хвастаюсь. Бачите, викупила нові. Додала до своєї колекції. Думаю, що на осінь вже будуть черенки у мене і з цієї вкорінені. Тому що тут є ось, бачите, вільні, вільні макушки. Але думаю, що вони теж зацвітуть. Дає боковушки. Побачимо ще ми її і в цвіту, і без цвіту. Ось. Тож продовжимо розмову про високорослі. Скажу, що цей кущ, а він кущ, можна формувати по-різному. Формувати його можна ось так на штампі, як я в цьому році його заформувала. Бачите, ось, у нього тут розгалуження йде. Я їх вистригла ось, бачите, до такої висоти, я їх вигнала десь метр, ну, до півтора метру. Вигнала їх і звідси я пустила крону. Чому? Тому що мені потрібна була тінь ось тут, на цьому е, кусочку землі. От, і я залишила його ось таким високим. А можна е, шматувати його просто в пень до землі. І він буде відбивати, буде цвісти на цих же пагонах цього року. І це о, допомога прибула. Сама не справлюсь правильно. Маркізка, ти тут? Говори всім доброго дня. Оце, мабуть, було доброго дня. Оце.
Скажу, що можна в один кущ висадити декілька кольорів, і це буде така кольорова краса, так як у мене зараз, зараз спробую достати вам показати, ось, ось таке чорнило, ось, ось, ось така бускова, і тут ще росте, по-моєму, жовта з ними. Досадила я сюди, ще з тої сторони жовту підсадила. Ось. Тобто у мене в цьому кущі три кольори. І це дуже-дуже цікаво. Старатися треба підбирати тих, хто цвіте разом. О, щось там наша маркіза запілінгувала, не знаю що. Слухає. Ось. І зараз покажу вам ще інші кущі. Ось у нас ще один кущ, бачите? Там теж різні рослинки, то, теж тут три кольори. Підсадила в тому році ось малечу, не знаю, не пам'ятаю якого кольору, чесно вам скажу. Ось, дивіться, ось він такий. Це не бусковий, це другий, це блакитний. А, їх тут два, бусковий і блакитний. Ось, це він показує як бусковий, дивіться. Ось це він на рожевий кидає, але це бусковий. Ось, ось він, гарнезний такий. Ща, зараз спробую ще залізти туди в тінь. А, ось, спробую перевести. І тут відбиває рожевим, він блакитний. І ось цей теж ось зацвів. Кість зацвілась, бачите? І на розовий все рівно відбиває. А він блакитний. Хто тут третій, я не пам'ятаю. Ось ще один пеньок. Я точно знаю, що ще один колір я підсаджувала. Ось тут у нас вже за городом, де ми трішки собі прихватизували, ще росте один кущ будлеї. Бачите? Тут засуха, добра засуха, тут уже йде глина. Навіть такі ґрунти йому не заважають. Він росте добре, цей кущ. Скажу, зимує у нас без проблем. Не треба його ні накривати, ні бігати біля нього. Ось дивіться, тут він пострижений був майже в пень. Бачите, до землі. І відріс, і цвіте, і росте, все добре в нього, бачите? Не така сила росту. Це ще один колір, ось такий. І знову змінений. Ні, більш приближений до реального. Ось. І тут теж хтось ще є з ним. Не пам'ятаю, який другий колір. Знаю, що в мене всього є десять кольорів його. десять. десять сортів його. Ось. Бачите, ось такі яскраві квіточки. Тут маленькі кисті, ще його називають бабочкин куст. І цвісти вона буде, ця будлея, аж до морозів. Поки добре не похолодає, вона буде нам цвісти. Буде нас радувати своїм цвітінням, дзижчанням над нею всіх наших помічничків крилатих. Ось дивіться, яка краса. Як тихо і спокійно. Десь зозулька кує. Затихла. Почула, мабуть, що я їй за ню сказала. Ластівочки літають, вишивають. Знову куку. Дивіться, бачите? Це наша привезена просто з природи скумпія. Ось така зелена красуня. Добираюсь поміж горщиками. Це бузина. Хочу вам показати у нас в горщиках. Ось, дивіться, висаджена вона будлея і вже теж повикидувала квітконоси, а деяка навіть уже і зацвіла. Ось, бачите, вже є цвіт. Різні кольори. Ось, це минулорічні череночки. Ось. Понаростали ось так. Тобто ви розумієте, яка сила росту. Якщо в горщику і вона росте ось так, то це добре. Вона і перезимує, вона і буде мати силу наростити себе. Хто бажає, є ось така краса. По сто п'ятдесят гривень. Дволітровий горщик. Ось. Бачите? Після зацвітання я вже буду знати, які кольори. Можете зараз бронювати. Не втрималася. Хочу вам показати нашу Машу. Подивіться на цю Машу. Многодітна. Ось, подивіться. Героїня наша Маша. Бачите? Сливочки ще тверді, вони ще не дозріли. Я не знаю, що буде, як вони дойдуть. Це буде гвелт. Вони ще твердуваті. А мають стати темного кольору. Тоді вони вже будуть зрілі. Цвітуть наші анемопсиси. Ось гляньте. Яка краса. Ой, десь жабенятко тут є. Шлопається. А ось дивіться, як затягують воду гіацинти. До речі, маю на продаж гіацинти і пістії. Кому потрібно, звертайтесь. Будь ласка. Навіть у тіні перовськія показує себе. Дивіться, яка вона красуня. Бачите? Лаванда, лаванда. Тут, крім лаванди, є краси багато. Як вони гарно тут еремурус.
Цвітуть мої лілії. Ось, дивіться, які красотки. Вже трошки попідгорали навіть, бачите? Ось. І хочу вам показати, в мене ще завелася одна наперстяночка. Це багаторічна наперстянка. Я два роки чекала, щоб вона зацвіла. І вона мені зацвіла. Подивіться на ці дзвоники. Вона не така, як ті наперстянки. В неї інше кореневище, бачите? І листочки такі персиколисті. Ось. Ось вона так підтягує свій колос і виходить. Це сама висока на поки хто зацвів. Ось така жовта наперстяночка, оранжева навіть. Буду збирати насіннячко, хто хоче. Будь ласочка. Устроїла мандрівочку таку, знаєте, по городу. Показую вам будлеї і проміж того ще вирішила показати, хто у нас ще зацвів. Ехінацейки, подивіться на цю красуню. Ось. Цвіте флокс, а тут церсіс. І цвісти не треба, дивіться, які гарні стручки у нього. Наша карадона вже відцвілась. Цинерарія приморська. Тут далі троянди. Дивіться, куди вліз деревій з своїми квітами. І тут теж, о, на дальньому плані, дивіться, український прапор. Тільки трошки не так. Е, дивіться, внизу то шавлія блакитна. Зверху, зверху це деревій. Ось вони в парі, бачите? Ось. Це парочка. І тут теж лілії. Тут наші гаури. Ціла колекція гаур, бачите? Ця світліша, та темніша. Ця ось ще така світла геть. Бузину підстригла, зробила з неї культурну рослинку. А тут наші жасминчики. Інопланетяни ще не посохли, а от часник я вже викопала. І знову наша перовськія. Подивіться, як вона гарно виглядає на цій частинці саду. Тут злаки, колоски, лілії, рома... всі ромашкові квіти. Рудбекія цвіте, бачите, ромашкою. Ось так. Бачите? Ось так вони виглядають зараз. А над там ось біле, біле, це гаура біла цвіте. Це у нас гарнезний такий міскантус Карлі Роуз. Ой, пенісетум Карлі Роуз. Кажу міскантус. Наговорю. Зараз покажу, як виглядають ті, що я недавно висаджувала. Дивіться, цей рядочок, бачите? Ось це ті, що я висіяла.
Це мої сіянці, ті, що я приперла з цього, з ботанічного саду, з Кракова. І ось це вони я садила по три штучки. Ось, а далі будемо розбирати, побачимо, надо вони нам по три, чи ми їх розділимо. Ось так якось. А тут на цій ділянці висадила новозеландські дельфініуми. Ось вони, побачимо, як буде. Бачите, викопала тут часник уже, там часник, і це треба засадити. Є в мене чим, повірте, є. І тут малинова, ось дивіться, ехінацейка. Бачите, це з іншої сторони була я з тої сторони, а зараз я з цієї сторони, де гаура. Тут у нас росте сакура. Ось. Не перестає квітувати калікант. Він продовжує своє цвітіння. Подивіться, він повикидував з нижніх. Бачите? І тут позацвітав, з тих, що я їх до землі поприжимала. Коли буде з них толк, з тих гілок, не знаю. Ну, цвісти цвіте. Ось. Формує коробочки. Ось квіточка, бачите, пожовкла. Ось, бачите, пожовкла і має відпасти. А це ненормальне залізло аж сюди. Що ти тут забуло? Ось, бачите, коробочки не всі формуються. І навіть в пів дорослому виді вони теж не дуже тримаються, відсихають у нашій жарі. Таке пекло вже, так пече, що днем я не можу втриматись тут. Ще хочу вам показати. Ось є в минулому році восени я начеренкувала будлеї під пляшки у теплиці. І ось, дивіться, результат. В цьому році весною я їх висадила. І в мене вже є ті, хто цвіте. Ось, дивіться, бачите? Ось, уже з цвітом. А тут, а тут, хто тут? А тут бур'ян виріс. Ну нічого, не за всім співаю, зразу говорю. Я думаю, що не, не тільки в мене одної така історія. Ось, дивіться, малинова, це із мініків. Є на продаж. Ці дешевші, ці по вісімдесят гривень. Ось такі будлейки малечі. По вісімдесят, горщик П дев'ять. Ось бачите, скільки тамаріксу начеренковано. Ось, це все тамарікс. Треба його ще висадити в горщики. Треба на то руки і час. А он, дивіться, це ехінацеї. Тут є оранжева, біла. Вони зараз ще не цвітуть у мене, але скоро зацвітуть, і я вам покажу окремо. А це моя бавовна. Ось.
Там є до відправлення декілька штук. Замовили люди. Треба відправити. І ще хочу вам показати, хто у мене є. Це ось, це котики. Верба. З рожевими, по-моєму, це котиками. От вона, можу стати, щоб вам добре показати. Це ось така на штампі, плакуча форма. Ось верба. Це клен. Ось такий красунчик, це фламінго. Думаю, що в мене з ним все вийде. А от з хакурою нішики в мене не складається. Ось знову купила їх весною і нічого в мене не вийшло. Три штуки і всі три. Ось, бачите? Ну, нічого, буває. Сакури. Сакури всі є. Ось, можу на замовлення віддати. Три таких красуні з горщиками. Вони вже висаджені, вкорінені. Тобто сто процентів у вас будуть жити. Ось. Бачите? Ось такі красуньки. А фламінго такі в мене два. Ось. Такий красень в нашому саду. Ось будлея чорнильна, та, що я вам показувала, не могла вверху зловити. Ось дивіться, яка кість. Вони є з великими кистями, є з коротшими кистями. От у білої, у цієї фіолетової, ну, як по мені, то самі більші, самі більші це у білої. Далі за ними йдуть ось ці бускові. Подивіться на цю кість, там більше двадцяти сантиметрів, там до тридцяти навіть. Ось. Потім, потім йде фіолетова, а далі йдуть уже ті всі інші. Ось. Метелики літають. Ще раз полюбуйтеся на них. Це малечі. Вони до сімдесяти сантиметрів зросту. Ось. А ці йдуть, всі йдуть під формування, я вам скажу. Дуже легко формуються, дуже піддаються добре стрижки. Настільки виносливі, настільки пласткі, що ми можемо з ними робити те, що нам подобається. Ну, от подивіться, яка кисть. Ну, от, як її не любити. А аромат, жалко, я не можу вам його передати. Парфумерна фабрика. Тут бджіл самісінького ранку багато. Хоч бери та вулик став їм. Але ж матки нема, не буде толку. Але тут таке відчуття, що з одного вулика вилетіли всі бджоли. Ось тут у нас зацвіла біла Вероніка. Згадала, як її звати. Біла Вероніка. Вона дуже схожа на будлею. <laughs> Бачите? Ось ці колосочки чимось нагадують будлейки. Тобто родичів можна знайти і в трав'яному, і в деревовидному виді. Ось так зацвіли мої кали. Подивіться, яка краса.
І жовта. Тут небагато їх, декілька і два кольори лише. Так вони виглядають. І на завершення нашого відео хочу показати вам наш кермек. Подивіться, яка це хмарина. І я його вже тут проріджувала. На троїцю я робила букетики. І ось звідси я трошки прощіпала. Ой. Ось така краса. Хмаринка. Дивіться. Я бачила мої кермеки, Ніла показувала. Там у них земля добра, у них чорноземи. Там у нього просто шапище. Ось мій, це один, дивіться. Ось він викинув, бачите? П'ять квітконосів, і це ось один. Ось я ним пошатала, дивіться, ось. Ось це він один, такий красунчик. Ось тут у мене росте, по-моєму, шість, шість чи сім їх. І це я їх прорідила. Ось, і хінацейка ще у нас тут зацвітає. Не можу я відірватися, все хочу показати. Зараз ще щось покажу. У нас відкрилась сьогодні бускова ось така німфея. Ось. Бачите, яка красуня? Є альба розеа, є атракціон. Ось. І є ось така бускова сьогодні. Це другий день цвітіння. Вона зараз тільки-тільки просипається, сонечко піднімається і вона просипається. Хочу показати вам наші, наш білий налив. Подивіться, які яблучка у нас. Подивіться. Ось. Наливні. Просто точно, що налив. Вон уже падають одне, друге. Дозріли. Дивіться, що я сьогодні роздивилася. У мене зацвів гібіскус. Це гібіскус сирійський. Ось маю такий. Бачите? З бусковою серединкою він не махровий, але в мене є махровий. Один із тих, хто варієгатний, ще й відкриває квітку повністю. Махровий. Три в одному, як то кажуть. І на цій гарній ноті кажу вам до побачення. Гарного дня. Бережіть себе. Все буде Україна!